Вітаю вас, шановне товариство. Коротше кажучи так, мені підказали, що цю флешку можна буде віддати по квесту у якогось чувака з Волі. І можна буде там вже купити якусь оцю хорошу, тобто зброю, оцю ГПшку. Нам головне зараз знайти базу Волі. Головне знайти базу Волі. І типу буде нам щастячко. Я так розумію, що... Ой. Що там цієї бази не буде, там де ми зараз сидимо до того вагончика. Але давайте вже подивимося, що там таке буде. А чо кабани бігають навколо, а до мене не йдуть? Нарешті. Хоч одного вальнули. Якісь кабани круті. А вон, до речі, якийсь чувак, здається. Може це вже ця база? Реально, це кабани якісь круті, дивіться. Це ж ніхера собі. Він мені вважає, що з одного удару пів ХП забрав, і плюс до того я його дуже довго вбивав. Якось раніше, я пам'ятаю, я їх хоп-хоп і вбивав, а це щось... Це якась ця? Я не можу зрозуміти, що це таке. А, це тайничок, а в мене все одно ж немає цього.
Сталкере, ти підходиш до бар'єра, не намагайся вчудити щось. З іншого боку, ми будемо раді прийняти будь-яку допомогу.
А, ну так, ось бачите, в цьому вагончику начебто якраз має бути ГПшка. Або не в цьому, ну щось мені розказували про якісь... О, хороші набої. Мені розказували про якийсь зелений вагон, а в ньому має бути ось ця прикольна зброя ГПшка. Хер його знає, оце мається на увазі. Ну але це то... Ух ти, а ще хороші набої беремо. Це не беремо, так. Бронебійні тепер оці набої, так, добренько. Що ти за чувак? Це якийсь кеп. Вчасно ти... А, блін. А, ось, він щось таке розказував, до речі, що треба допомогти волівцям відбитися від цих чуваків, і може ось це ось буде від монолітівців. Вчасно ми від тих недоумків монолітівських відбиваємося. Зараз... Ой. Хоп'ята, я, походу, дуже довго читав, чи що? Давайте тільки озброїмося тоді нормально, бо з дробовиком я, звісно, що відбуватися не буду. Ну давайте навіть без квесту їм поможемо. Не встиг <laughs> прочитати, так.
Сразу ногой на горло. Эх, гробы подорожают!
Ну так а що там, чуваки? Я нікого не бачу.
А, ні, от там хтось щось ходить, так. Ось, до речі, з цього чувака ГПшка. Так.
Так.
Треба, щоб когось з наших вальнули, і тоді я собі замучу цю зброю. Але щось вони якось не те його. І це і є, виходить, база Волі, так? Оце там, де я зараз.
Ніт.
Блін, кого вони валять? Взагалі не зрозуміло. Вони щось валяться, з ким вони, що вони валяться, взагалі не ясно. А, воно десь, ага. О, я його підірвав. Ого, їх там! Йоптою. Бляха, мене тут зараз, походу, завалять, хлоп'ята. Йоп твою мать. А в монолітівців ГПшки нема? Та бляха, там якийсь безсмертний один чувак взагалі. О, нарешті. А, вони там ще є. Блядь, та скільки їх там реально, це вже якийсь перебор. Я вже задовбався їх вбивати, чуваки, чесно. І бачите, блін, тут, до речі, реально тут непоганий штучний інтелект. Ці придурки намагаються десь у зеленку ховатися, так, щоб я їх не бачив. Тобто вони реально там аж маскуються. Це круто, насправді. Де ці мавпи? Ой, братика вбили. Так, ну дивіться, в цього... О, граната. О, аптечка.
Ну, у них, до речі, у всіх чогось фігова зброя. На жаль, ось цих... О, ось, це не цей автомат. Він теж класний, але він, типу, російський, як мені сказали, це, походу, Гвинтар. Так, він, типу, російського виробництва, тому я не хочу його брати. Блін, у них усіх цей гвинтар, дивіться. А я хочу ГПшку, бо вона, типу, як натівська. Да, і цього гвинтар, бачите. Ну, зато у них набої, правда, були ті, що і в нас. Ну, чудово, там, по-моєму, точно якогось нашого вальнули. Ось це ж, мабуть, так, воля нейтрал, бачите, і ось у нього була ГПшка. Ну і, до речі, в дуже хорошому стані, насправді. ГП37, так, майже ідеальний, в принципі, стан. Ну, все чудово, у нас і набої є, і ця пушка тепер є. Все, то ми знайшли собі ГПшку, чуваки. Ну і реально, я ж кажу, стан, в принципі, майже ідеальний, бачите, вона зовсім трошки покосана. Блін, у мене перегруз. І що робить? І що робить, хлоп'ята? Прикол просто, що мені і викидати нічого, реально, дивіться. Тупо прикол в тому, що мені, по суті, немає чого викидати. А їжа однаково. Ого, ковбаса 0,5 важить. О, все, ковбасу викинули. Так, нам треба зараз з кимось поторгуватися, дуже сильно треба. Блін, взяв 9 набоїв і отримав перегруз. Добре, їмо хлібчик. А де вони всі поділися, ці чуваки, чуєш? Блін, і цей мертвий. О, у нього теж ГПшка, а в нього в якому стані? О, ця в кращому. Розрядити, викинути. Все, ось ця ГПшка, дивіться, взагалі в крутому стані. А, йому помогти треба цьому Даніла Чебурашка. Братику, тримай аптечку. Давай побазаримо, чувак.
Пішов ти нахуй.
Блін, а він не хоче базарити. Тут якийсь прикол, ніхто не хоче зі мною базарити. Ну все, блін, чуваки, у нас і набою дофіга, і ГПшка тепер уже в ідеальному стані, так.
Так.
Блін, я йому чому допоміг, я йому чому дав аптечку, бо я хотів, ви зрозуміли, так? Бо я хотів з ним поторгувати, а він якогось хера... А ось, нам кудись сюди йти. Не говорить зі мною. Мені треба зараз дуже-дуже терміново знайти когось. О, набої ті, що мені треба. А, блядь, знову перегруз. Це якийсь прикол. Мені треба так терміново когось знайти, з ким можна побазарити. Бо це повна срака. Мені треба десь вагу звільнити. Блядь, а вони не хочуть типу базарити, бачите, вони типу тримають позицію, типу як. Схоже, усіх припечатали. Як на мене, на сьогодні досить. Спасибі за допомогу, ось трохи грошенят. Правда, він мені, походу, нічого не дав. А, ні, дав 2,5. Удачі, мічений. Блін, 2,5 тисячі рублів. Це вже майже кінець гри, тобі дають так мало грошей. Так, ладно, торгувати. Нам зараз головне поторгувати, бо це страшне. Так, значить, що можна йому впарити? Блін, він зброю, до речі, не купує, це сумно. Ну, але можна продати йому, дивіться, можна продати йому вогняну кулю абсолютно. Так, вона мені більш не потрібна. Ну і ось цю золоту рибку він вже не потягне. Блін, а мені йому тоді по факту то й продати нічого, бачите. Батарейка. А, чи вистачить 3250? А ну почекайте.
Так, все, вистачає якраз. Ну хоча б два артефакти продамо, і то добре. Ну так, золота рибка це хіба що по квесту, я не знаю, вона буде, не буде цей квест. То давайте краще віддавати, та і все, все. Чудесно. Що це за місце? Ми називаємо його бар'єром, та так воно в принципі і є. Вважаю, останній нормальний блокпост перед центром зони. Буфер такий, знаєш, між людьми та дикою територією. Коротше, нічого цікавого, квест у нього не береться. Мені цікаво що? Мені цікаво що? З ким можна поторгувати? Мені казали, що тут десь має бути база волі і... А це що тут написано? База волі, і у цієї бази волі там має бути чувак, у котрого буде квест. Так, має бути чувак, у котрого буде квест, розумієте, типу, на ось цю ось флешку, котру ми розмутили. Чувак з квестом, і мав бути ще цей якийсь там торговець, у котрого, до речі, можна було купити цю ГПшку. У якого можна було купити цю ГПшку, так. І біда в тому, що, бачите, тут навіть начебто є якісь чуваки. Ну, але це звичайні чуваки. Дмитро Рятувальник. Цього ми ж врятували, бачите, він не хоче з нами базарити. А там уже ми переходимо в іншу локацію. Тобто, або це десь тут, треба кудись далі піти. Я от просто так, щоб, блін, не хочеться ж просто дарма тут ходити, знаєте. Ну, але наскільки я розумію, то ця база волі... Блядь. Наскільки я розумію, то ця база волі має бути десь тут, чисто логічно. Ну, в смислі, в цій локації. То давайте побігаємо, пошукаємо. Блін, ну це, здається, теж не воно, бачите, тобто, це якась срака, якщо чесно. Таке місце цікаве, до речі. Та просто прикол в тому, що навіть якщо тут зараз буде щось цікаве в цьому будиночку, так, то я це все одно, походу, забрати не зможу, бо в мене знову ж таки повна срака з вагою і просто тупо, ну тут немає нічого цікавого, я нічого забрати реально не зможу. А так то які в мене думки? Ну, тут є калаш, пляшка горілки. А, і ось, до речі, всі набої непогані. Так. О, ще непогані набої. Все чудово. Ну, набойчиків розмутили. В принципі, так, які в мене думки, я думаю, що, коротше, реально... Так, ладно, не будемо тут бігати, я ж кажу, все одно в мене ваги немає в будь-якому разі. А куди я збирався? Я, здається, ось сюди збирався. Тут таке місце, бо, бачите, воно начебто схоже на якусь базу, що називається. Може, там ці чуваки сидять? Нам просто до усрачки потрібні ці чуваки, бо я ж кажу, мені потрібен торговець нормальним, котрому я зможу збагрити це все лайно. Бля, а це ж, по-моєму, це місце, де ці... Так, це ж це місце, де вампіри були. А, ось, повернутися по винагороду. А, ось, мабуть, база волі, чуваки, бо там написано повернутися по винагороду. А тут же ж мають бути ці, ви зрозуміли, як їх, вампіри. Давайте, до речі, тікати звідси, бо ми їх взагалі вбили тоді, хер зна коли, пам'ятаєте, але тут же ж такий прикол, що вороги ресаються, так, тобто вони зараз, як то кажуть, можуть заново А ні, там вон якісь чуваки є. Жовтенькі, до речі, це значить це наші.
Прячет. Ну, молодой к нему и спрашивает: уважаемый, а как бы мне озеро обойти?
О! Макс Ключ. Ну, з ним теж не поторгуєш, бачите.
Он отвечает: пошли мне, и по дороге я покажу.
У нього 5000 рублів, це теж тільки якийсь артефакт можна продати, хіба що.
Ну, идут, а молодой говорит: вы без оружия ходить не боитесь?
Давайте, до речі, приціл продамо, він теж щось важить.
<laughs> Мужик смеется. Ну, монстров там всяких, зомби, контролеров тоже смеются.
Ну і все. Бо мені тепер приціл виходить, то і не треба, по факту.
И отвечают: ладно, монстры ж монстры, это понятно.
А що там?
Ну, зомби тоже еще туда-сюда.
А, я зрозумів, тут типу теж...
Ну а нас-то
О, убити кровососів, блін, я квест взяв випадково. Так, одежу він теж не купує. Ну, я не буду кровососів мочити, так, мені западло. Я що розумію, я ж кажу, нам потрібно... А, ось. А, це поговорити з похмурим, це не те. Нам туди, нам туди. Нам щось якось туди, коротше кажучи, так, я не буду вбивати кровососів, я ж кажу, мені западло. Можливо, там буде база волі, і, коротше кажучи, я ж кажу, може там он поторгуємо і здамо квест на флешку, якби, то було б дуже-дуже круто. Так, а думки, коротше, в мене, що, я ж кажу, продати, мабуть, цей пістолет, продати дробовик. Бо реально, я ж кажу, для ближнього бою ось у нас буде цей автомат, типу, якщо ось так ось десь якась така відстань, так? А для дальнього ось ГПшка, у нас тим паче до неї доволі таки багато набоїв, у неї є оптичний приціл, а вона в ідеальному стані наразі, тобто, та й все. І наш нам реально цей пістолет з такими самими набоями, так? Привіт, Бурлака, вирішив зарулити до нас на вогник. Він теж не купує ці. Щось на кшталту, хочеш приєднатись до нас чи як? Чи як? Я у справі. Та ну, краще приєднуйся, в нас весело, я подумаю, хто у вас старший? А тобі навіщо? Інформація є. Лукаш у нас командир, йди до головної будівлі, спасибі, зрозумів. Ну ось так у Лукаша, по-моєму, мені казали цей квест.
Підходь, поговоримо.
І, коротше, мені потрібен цей торговець, бо бачите, ці чуваки, вони не торгують, ну, нормально, чимось таким, що мені, у них тут танк є, ніфіга собі.
Підходь, поговоримо.
Так, ці чуваки, вони нічим таким не торгують, тобто мені потрібен цей торговець саме, так, щоб продати йому всю ліву зброю десь в будівлі, так? Ти хто такий? Ладно, мені потрібен лідер волі, є важлива інформація, наскільки вона важлива. Я зустрів загін довго неподалік від вашої бази. Добре, тепер я так... Так, все можна пройти.
Отвянь!
А, це доступ до арсеналу, це я зрозумів.
Отвянь!
Блін, а як же ж це, що мене ще бісить завжди в цих іграх, що хер що знайдеш, так? Отут величезна... А ось, мабуть, торговець, так? О, Скнара, так, чого пан бажає? О, ну хоч торговця знайшли, слава Богу. Ось, дивіться, у нього є ГПшка. До речі, вона коштує 135 тисяч. Ніфіга собі, це добре, що ми таки дістали її з мертвого волівця. Різниця суттєва, 135 тисяч рублів, ви вкиньте. Я б то потягнув би гроші, типу, як є, так, ми якраз би все продали б, але, ну це реально шалені бабки. Так, ну що, значить, продаємо комбінезон Вітер Волі, бо він тільки вагу нам забуває. Продаємо, значить, що ще? Продаємо, що ще. Дробовик, так, коротше, я не бачу тепер сенсу реально в цьому чейзері, якщо чесно. Ну так, бо Це чисто ближній бій, і в принципі, ну наразі вже коли в нас є грім та ГПшка, мені здається, він буде не дуже доречний. Так, продаємо великого Бена, ну і продаємо, власне, набої до дробовика. І якраз, до речі, ми, ну, з ваги скинемо, погодьтеся, так? Одразу два види зброї, набої, тобто так, трошки скинемо ваги, і це дуже круто. Ну, купувати в нього, по суті, окрім, до речі, цієї самої ГПшки, ну хіба що набої до ГПшки, давайте, може, в нього наберемо. Та й таке. Ну все, принаймні ми хоча б так, вагу скинули, у нас тепер 48,4. Принаймні ми скинули вагу, знайшли торговця. Тепер нам залишається знайти цього їхнього головного і здати йому квест. Ну, і не тільки йому, а ще нам цей квест на флешку би здати, теж було би круто. Це ти головний, так? Так, ось, Лукаш, привіт, сталкер. Я бачив загін довгу на хуторі, неподалік від вашої бази. Осіб 8, духо добре озброєні. Курва, ніяк ці козли не вгамуються. Добре, доведеться їх покарати. Ну, сталкер, якщо допоможеш нам, будемо вдячні. Йди до Макса, він у нас головний вояк. Зберіть народ та викручуйте цих лосів. Викручуйте. Добре. Я з приводу завдання захистити бар'єр. Що таке? А, чого, нічого. Знищити сталкера нейтрала. Може, про це мається на увазі? Я беруся, я з приводу завдання. А, ні, ніфіга. Мені ніби казали, що типу...
Макс!
А.
Слухаю. Маємо тут певну проблемку на хуторі. Збирай народ. Та легко.
Ось цей Макс, здається, я щось таке пам'ятаю. Мені чувак начебто казав, що у Макса цей квест можна здати про флешку. А кому ж я маю здати квест, тільки я не дуже розумію, так? Бо тут в мене написано здати квест, повернутися по винагороду, бачите, а у Лукаша немає, я з ним намагався про це побазарити, але бачите, типу, я відмовляюся та нічого іншим разом. Так, ну тут нікого немає. Блін, ну це я ж кажу, це що мене бісить завжди, важко знайти того, хто тобі потрібен.
Отвянь!
Оце те, що дуже непродумане, о, так, і оце бігає, як придурок. Де мається на увазі той чувак, котрому я маю квест дати, так? Ти, Макс, так?
Підходь, поговоримо.
Так, Макс, Лукаш повідомив, що ти підійдеш, бачив цих на хуторі, так. І багато їх там, точно не скажу, але не думаю, що дуже багато. Хріново, знову вдовгу в дупі зудить. Ну то добре, пішли з нами, так, добре. Коротше, поки я цей квест не зроблю, виходить, я не зможу здати йому квест на флешку, наскільки я розумію. Тобто доведеться пройти цей квест. Ну, коротше, я що пропоную?
Підходь, поговоримо.
А він так і буде йти? Повільно. Чувак.
Та, Толік, береш голомозого і косого. Обійдете справа. Колян, ти з хлопцями маєш зайти їм взад.
Оружие-то опусти, а?
Ні, ну що таке, от я коза, так одразу Колян.
Сталкер, ствол у тебя красивый, да только убрал бы ты его. Эй, ты, кончай ружьем махать.
Прячь волыну, сталкер.
Ховаю.
Підходь, поговоримо.
Все, пішли. Ну єдине, що якщо ми так повільно будемо йти до квесту, так, то, блін, ну чуваки, ми цей квест будемо проходити тоді, я не знаю скільки часу. Бо вони, типу, як біжать, але <laughs> так не дуже швидко біжать. І я ж кажу, я таки не зрозумів, кому мені треба здати квест, так? Там написано повернутися по винагороду, я так розумію, за те, що ми допомогли там відбитися від монолітівців. У Лукаша ніфіга, там теж не зрозуміло. А з Максом, бачите, я його не міг знайти, щоб принаймні флешку цю здати. І тепер доведеться ще проходити цей квест, щоб нарешті тейво. Ну, будемо сподіватися, що бігти треба недалеко. Так, реально, нам треба вже і випуск, до речі, закінчувати. Давайте, мабуть, ми зараз збережемося, на цьому випуск закінчимо. На цьому випуск закінчимо, а в наступному тоді вже будемо розбиратися з цим лайном. Я вам, як завжди, вдячний за перегляди, за вподобайки, за коментарі. До нових зустрічей. Бувайте!